Всім привіт! Сьогодні рибалка на моєму ставку. Сьогодні, звісно, комаря куча, але все одно. Я вирішив вибратися на рибалку, поставив телефон на штатив і все стоїть собі. А я тепер чекаю покльовок. Стоїть у мене приманка на манку. Приманка у мене манка. До речі, яка рима вийшла. Але все одно кусаються дуже-дуже і сильно. Кусаються. Це взагалі неможливо. А яка рівна зйомка виходить цим. Представляй. Це. Я навіть побризався, але вони все одно обкусують мене. Пташки співають, але у нас туман, звісно, величезний. А, і до речі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Бо дивляться мене всі, ну, я маю на увазі тридцять вісім підписників. А от щоб тридцять вісім людей мене дивляться, а от щоб підписатися, то вони не підписуються. От я і не знаю, що з вами робити. Стріляти вас з автомату чи ні? За це. І все ще тут. Скоріше це мене комари зараз обстріляють. Це капець. З комарами цими. Взагалі. Рибалка неможлива. Це вони й на озері їх стільки. І це тільки мій ставок. Представляєте, що на озері происходить взагалі? Це ж там який рой. Бо я на озеро ого як давно не їздив. Ну добре, я поїхав вечором, але там навіть вечором було ого скільки тих комарів. А це тільки ранок. Їх стільки вже. Там поки, звісно, нема. Та оттай, ти ж на одну зйомку вже приходив без штативу. А ти ще посмій мені перекинути штатив. Ну можеш звідси? Брись. Брись сюди. Молодець, що пішов. А то То я його відіслав би. А. <coughs> Вибачте. Ну йоми, уже на тісті. Ай. Та шерсть того Алтаю. Ай. Ви ж... А. Алтай, а ну марш звідси взагалі. А. Це взагалі, я не зможу, напевно, рибалку навіть зняти. Я хотів, так старався. Рано встав. В шість ранку. Потім всім уже пішов. А тут комар'я стільки. Ай-йо. Штатива навіть купив собі. Може було ставити. А ці комарі. Ай. Ай, йо. Боляче. Зараз підуть слово паразити від мене. Бо я не витерплю такі. А як чухається. Капець. Це вообще капітошка. Ну, ніщо не збавилося. Комарі. Щоб не тягнути. Боляче. Взагалі, в цьому році більше, ніж в колишньому комарів тих. Це вони рікою летять. Я вже побризався спреєм спеціальним від комарів. Все одно обкушують. Я ж Задовбала. На і получайте, комари. На. Куди лізеш? Куди? Зараз перекинеш. Ай. Іди звідси. Пішов. Іди звідси отай. Ну йди. Іди отсюда. Іди. Бийся. Що ти мовчиш? Що, не подобається? Ти що? Взагалі? Кусає мене. Ну, можеш. Це, якщо і хочеш сидіти біля мене, то й сиди тут. Знаєш, що тут риба чи що? Я пам'ятаю, що він не бачив, яка тут риба водиться. Чи взагалі вона тут є. Я це пам'ятаю. Хоча ні, по-моєму, він бачив. Скоро я линя витягував. Це не при вас було. Я його піймав. Не, не переживайте, я потім всю рибу відпускаю е, е, собі в хату ставок. Ай, боляче так взагалі кусається. Не можу терпіти. Мені боляче так тих комарів. Я гадаю, там може тіста, напевно, нема. Ні, є щось ще. Ай. Все, пішов. І кричить собі. Отай тут. І все. І пішов. Отак. Це вообще капець який. Поплавок хоч видно.
Ну добре. <clears throat> Включусь, коли буде покльовка якась. Так, ось тепер насадив пінопласт з запахом. Опа. Закинув на, на ось цей берег. Йо-моє, він так високо. Вже дні самому. Ще мені глибше, чи що зробити глибину? Ну так. Але усім закінчиться. З... Це вже метр, по-моєму. І ще раз. Та йо-моє. На пінопласт ловити взагалі неможливо. Тому їх і чіпляють на донки. На донні приманки. Вбивця карася і далі, і так далі. Так. Зараз. На дон. Все. Все стоїть. Хай стоїть. Скільки я вже знімаю? одинадцять хвилин. Я знімаю, у мене нуль покльовок. Це понятно. Ще й дригається там в камишу.
<clears throat> Якщо що, то ви будете мучитись зі мною тільки. Е, Зрозуміло, мої підписники? Що я мучаюсь, то ви будете зі мною мучитись. Чому? Да тому що. Мені мене ті комарі обкусують. І кльов треба чекати. Ось то ви теж чекайте. Кльово. Може бути, що я взагалі сьогодні нічого не піймаю. Так, ну якщо ще дві хвилини не буде клювати, все, я закінчую. Бо... Бо... Бо треба, щоб риба клювала. Я її тільки вчора погодував, у мене вчора на манку клювало. Потім взагалі перестав клюв бути. О, я підсікнув, все, нема. Манки, нема риби на крючку. Тому так. Риба стала хитрішою, ніж я думав. Так, манку я вже ставлю. Все. Мені манка не потрібна, я на пінопласт поставив. Теж кладу. Я вже потроху буду збиратися. А от <clears throat> опариші, ну тут одні куколки. Бачите? Одні куколки. Все. Нічого більше нема. Ага, підписники. Якщо ви... <clears throat> Ну, або люди. Просто напишіть мені в коментарях, яку краще брати наживку на коропа. Мені цікаво, яка краще. Напишіть, будь ласка.
Ні, я взагалі з коропом тільки в цьому році почав його ловити. <clears throat> Раніше у нас його не було в озері. Це тільки в цьому році перші карпи у мене пішли. Ну і мого тата теж. Немає на увазі на озері. Мій тато ще давно там ловив. Я, а я, я, а я тільки зараз, бо це єдина, єдина водойма, з якої я почала. Це перша водойма. Більше водойм я не рибалив. Ні, ні на яких. Взагалі. Да, туману у нас багато. А кого я буду сьогодні запускати, я хз. Напевно, нікого. Бо я сьогодні на рибалку не їду, тато теж не їде. Ось тому ось так. І виходить. <clears throat> Взагалі пінопласт, по-моєму, для того, щоб тримати якісь. Це мінус, що вона плаває. Хоча це, напевно, для донних водилищ спеціальні роблять такі. <clears throat> А, ну добре, я, напевно, зараз буду вже збиратися. Так. Більше двох хвилин пройшло. Аж чотири. Так, чотири пройшло. Ось тому я збираюсь. Ну добре. Всім па-па, дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па.